п'ятнадцятого лютого у Полтаві відкрили меморіальну дошку першому президенту Чеченської республіки Ічкерія Джохару Дудаєву. Її встановили на будівлі дитячої поліклініки у мікрорайоні Сади два. Це місце поруч із будинком, де він мешкав. На урочистість до обласного центру приїхав голова Кабінету міністрів Чеченської республіки Ічкерія у вигнанні Ахмед Закаєв.
Сегодня мир осознал то, что говорил Джохар Дудаев тридцать лет назад, когда он говорил и заявлял о том, что Россия представляет реальную угрозу для всего человечества, для всего мира. И тогда же он в своих выступлениях говорил о том, что Украина единственная страна и нация и народ, который может сломать хребет этому монстру. И его слова оказались на самом деле пророческими.
Генерал-майор авіації Джохар Дудаєв жив і працював у Полтаві з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він був начальником штабу тринадцятої гвардійської важкої бомбардувальної дивізії. Останні роки свого життя Джохар Дудаєв очолював збройну боротьбу проти Російської Федерації, яка не хотіла визнавати незалежність його народу.
Це дуже важлива подія і не лише в житті міста, в житті області. Це традиція, яка має бути започаткована як боротьба з Мордором. Один з перших в новітній історії Джохар Дудаєв зазначив про українське сонце. Ми всі хочемо, щоб воно встало і засіяло, і наші вороги розтаяли як роса, як співається в нашому гімні.
Встановити меморіальну дошку на вулиці Джохара Дудаєва була ініціатива самих мешканців Полтави. Також зробили це за підтримки уряду Ічкерії, який сьогодні у вигнанні, наголосила під час відкриття секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова.
По всіх куточках нашої країни є куточки вшанування. Для нас в Полтавській територіальній громаді, в місті за честь. Ми стоїмо зараз тут, на початку вулиці Джохара Дудаєва. І однозначно, чого тут не вистачало, те, що дуже гармонійно вписалося тут, це дошка. Дошка Джохару Дудаєву, про якого мають знати і наші діти, знати, читати цю історію тих людей, які всім серцем вміли не просто любити Україну, а говорити, транслювати це.
Нагадаємо, у травні минулого року депутати Полтавської міськради перейменували вулицю Нікітченка у Полтаві на честь Джохара Дудаєва.